Чи можна збільшити борг по аліментам майже вдвічі? Звісно, можна, такі справи ведемо. Ось нещодавно, першого жовтня того року, ми розглянули таку справу в Запоріжжі і стягнули пеню за несплату аліментів в розмірі двісті три тисячі гривень. Суть справи яка? Була сім'я, була дитина і було рішення суду про стягнення аліментів ще в дві тисячі десятому році. І на протязі цих чотирнадцяти років аліменти практично не сплачувалися. Але в нас є закон, згідно з яким, якщо ти не платиш аліменти, то ти повинен сплатити пеню в розмірі, яка відповідає вказаним аліментам. Тому, якщо у боржника була заборгованість по аліментам двісті три тисячі гривень, то ми додатково стягнули ще і пеню двісті три тисячі гривень. І зараз боржник повинен сплатити аліменти в розмірі чотириста шість тисяч гривень. Звісно, виконувати це рішення суду треба буде шукати його статки, майно, заробіток, але якщо боржник аліменти не сплачує, то вказані аліменти адвокат може подвоїти. Тому, якщо вам треба, звертайтеся до нас.